Виконуємо номер 160 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть суміжні кути, різниця яких дорівнює 36 градусів. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо менший з суміжних кутів змінною х. Нехай менший із суміжних кутів х градусів. Тоді більший х додати 36 градусів, бо їх різниця 36 градусів. Використовуючи основну властивість суміжних кутів, маємо рівняння. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів, тому х додати х додати 36 дорівнює 180. Переносимо 36 в праву частину і зводимо подібні доданки в лівій. Х додати х – це буде 2х. В правій 180, ой, не треба знак, відняти 36. Отримаємо 2х дорівнює 144. Тепер поділимо на 2. Отримаємо 72. Отже, менший із суміжних кутів 72 градуси. Тоді більший 72 градуси додати 36 градусів, отримаємо 108 градусів. Записуємо відповідь. 72 градуси і 108 градусів. Номер 160 із підручника «Геометрія 7» та номер 16.23 з підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.